Вітаю, друзі! Вечір. Олексій Ляшенко, середа, три цікавих теми, ну найцікавіше. Порошенко, русские з мобілізацією і валет в Білорусі. Дуже цікаво. Я зразу хочу подякувати, звісно, донаторів наших, тих, хто допомагає каналу існувати, і тим, хто допомагає е, військовим. Я вже казав неодноразово, всі гроші діляться навпіл, навпіл. п'ятдесят на п'ятдесят, половина йде на Донецьку область, тільки в Донецьку область. У мене там товариш, який займається, е, непосередньо їздить через день на передову. Тому я працюю тільки з ним, а половина йде на розвиток каналу. Я щиро дякую е, Тре, Тренін, да, Треніна, Треніну Євгенію, вибачте, вибачте, якщо щось неправильно. Гришкову Олену. Хтось невідомий сьомого числа сьогодні в дев'ять п'ятдесят сім від нас термінала. І Мангуш Тетяну. Те, Тетяна, я думаю, Т І, а може, може не Тетяна, може Тамара, вибачте, Т І, Мангуш Т І. Щиро вам дякую за вашу допомогу, за ваші донати. Йдемо, друзі, йдемо по порядочку. Наші мальчики. Так пела Пугачова, вибачте, що я на російське, але тут переміжку буде. Так пела Пугачова, наши мальчики. Так говорит Дождь, мы помогаем мобилизованным, да? Так каже Симоньян, наши мобилизованные. Так кажуть остальные, многие хорошие русские, включая Латынину и всех, всех, всех мобилизованные, они ни в чем не виноваты, это их туда. Вибачте мене. Извините меня, я этот пункт сдел-, проведу по-русски, извините. Что значит наши мальчики? Что значит над ними издеваются на фронте в окопах? Что значит а, а им там плохо, им там холодно, им там трудно воевать, трудно убивать украинцев им там. Вот что. Вот что происходит. А нельзя ли просто один раз задать вопрос? Трудно, не трудно, а просто. А что вы там делаете, мальчики в Украине? А что вы там забыли? Мужчинки в Украине. Вы просто спросите себя. А что они там делают? У них спросите, а что они тут делают? У власти своей спросите, а ч-, почему власть послала а, с какого-то там якутского села или с Дальнего Востока в Украину, в окоп, чтоб им там было плохо?
Что они здесь делают? Они едут уничтожать украинцев. Они едут стирать с земли весь украинский народ, начиная от детей и заканчивая стариками. А многих родителей живут здесь, в Украине, а они там, в России. И они едут сюда. Как и едут татары с Крыма. И они все едут с надеждой здесь нас уничтожить и вернуться в Россию с победой. И только тогда они начинают говорить по-другому. Но я не думаю, я уверен, что они думают они по-другому. Когда попадут в плен, и вот здесь они говорят по-другому. Но когда они возвращаются домой, они опять готовы ехать и делать все то, что они делают. Стрелять по роддомам, по пологовым будинкам, по детским садикам, по школам, по больницам, уничтожать инвалидов, стариков, женщин, детей. Мальчики. Да как только я слышу вот это, як тільки я чую будь-від якого росіянина, мальчики плохо мобилизованы, их треба пожалеть, Латынина там плакала, и с ними надо сочувственно, им надо понимать, а они обмануты. Да пошли вы все, знаете куда? Я не обозлен на всю Россию. Просто я понимаю, и я уверен в том, что на сегодня ни один россиянин, поверьте мне, ни один не должен быть в цивилизованном обществе. Жалко, что там есть те, кто удрал. На этом пункт мы этот закончим. Нет на сегодняшний день ни одного нормального русского. Все. Все, друзі. А ви прямо зараз. Зараз підпишіться на мій канал, тому що багато, половина дивляться не підписана. Поставте вподобайку, якщо подобається. Напишіть коментарі, згодні ви чи не згодні. Це не важливо. Коментар – це коментар і це дискусія. Розповсюдьте. І підтримуйте український контент. Це я прошу чуть ли не в кожному випуску. Йдемо далі. Знову міфи нашого Хетьмана Великого. Ви е, що не розумієте, що Хетьмана вже більше двох тижнів немає в Україні? Хтось мені там написав, ось ви там сказали, що він там в Штатах, десь там дає покази і так далі, і так далі, а мені пишуть а, порошенковці, що він зараз в Херсоні відкриває якісь там пекарні. Послухайте, друзі, ну коли ми перестанемо вірити брехні? Все, що показано на їхніх сайтах або у нього на сторінці про Херсон, це записано до його від'їзду або зроблений якийсь монтаж. Він не був вчора на засіданні Верховної Ради. Сьогодні він також не був на засіданні Верховної Ради. І вчора виходить на пабліку Європейської солідарності наступне. Лідер партії Європейська солідарність, п'ятий президент, як вони це наголошують, як їм хочеться називатись президентськими шлюхами? Як їм це хочеться, я не знаю. Блін, ну не хочуть вони бути ні прем'єрськими шлюхами, ні міністерськими шлюхами, не просто шлюхами і шакалами, а просто президентськими шлюхами. Так ось п'ятий президент України Петро Порошенко відвідає Вашингтон для участі у форумі Міжнародного демократичного союзу. Слухайте, колись була партія Демократичний Союз. У нас в Україні очолював її, ну, це була під Ющенка партія. І це я кажу в одній з партій, в якій я був. І я її створював у Донецькій області. І коли мені там пишуть, регіонали там, у Порошенка, да не був я ні в одній партії в цій. Я був в двох партіях. В партії простих людей і в партії Демократичний Союз. Ну це так, я відклонився. Так от, там будуть шістдесят п'ять країн світу. Хто там буде? Люди, які нічого не вирішують. Люди, які нічого не підписують. Люди, нічого, від яких нічого не залежить. Так, він там, він там, в Америці. І ось він посетить цей форум. Буде форум зосереджений на консолідації міжнародної демократичної спільноти. Ну хай, ну хай. Запланована зустріч Петра Порошенка з керівництвом цього форуму. Ну хай, а зустріч, де він зараз дає покази. Покази по плівкам навіть Деркача. Деркач – це мій ворог. Я знаю, що це російський КГБіст, як і його батька. Але в плівках було чітко е, чути і чітко записано, де Порошенко з іншими своїми сміявся над Байденом, сміявся над Обамою. А на яхті у Медведчука це все вилучили. І він там, не знаю, що він там пише. Я не знаю, що він там строчить, я не знаю, що він там робить. Але він дає покази, дає покази, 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 покази. Він не просто так в Америці вже, вже мабуть, три тижні, друзі. А тут брешуть, що він у Херсоні. В якому Херсоні? Слухайте, як це мені вже не... А тут ще е, суд заочно заарештував Як кого б ви думали, суд заарештував заочно? Правильно, Грановського, Решалу Порошенка. Решалу Порошенка, Олександра Грановського, не того, що в Києві, а того, що в Відні. Заочно арештував. Тепер буде е, оголошений розшук, спочатку всеукраїнський, потім міжнародний. Підозра зараз видвинута йому на, за схеми в організації крадіжки дев'яноста трьох мільйонів на припортовому одеському заводі. Ну і по таким не тихим даним, по таким ще не, не підтвердженим даним, але які, які хотілося б, щоб вони підтвердились і яким хочеться довіряти, що Грановський в разі, якщо його все-таки екстрадують в Україну, або все-таки дадуть змогу допитати його українським слідчим, готовий надавати покази проти Порошенка, які там будуть. Подивимось, це вже не перший. Так що не вірте міфам. Петя Хетьман хетьманит. Лихо, по-молодецки, но без гусарства по Америке сейчас. Так, йдемо далі, далі, друзі. Ви ж підписалися всі і вподобаєчку поставили. Я сподіваюсь, дякую вам за це. Не знаю. В інтернеті, ну, прямо по всім мережам гуляє такий документ про е, Олександра Григоровича Лукашенка. Ви знаєте, це також я не можу, ну я ж коли я впевнений, я кажу, що я впевнений. А тут я не знаю, впевнений я, не впевнений, але гуляє такий документ, схожий на, на оригінал документа, схожий, що він правдивий документ. Це документ характеристика агента Валета за тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Це що у нас? Начальник сімнадцятого відділу другого головного управління ка ге бе ес ес ер, полковник, пол, полковник Хук, здається, да? Да. Там ще Черньов якийсь. Ну, сам факт, я навіть не буду читати цей документ, але є документ, з'явився, звідкіля він з'явився, як. Ви ж знаєте, там же ще зараз, ну, дуже тяжкі відносини Путіна, Лукашенка, приїжджав Шойгу, вони хочуть Лукашенка прибрати, там міністра закордонних справ, ви знаєте, що він помер. Ну, іде, Путін хоче нападати на нас з Білорусі. Лукашенко, хоча й хитрий, хоча він і гандон, вибачте мене, але він поки це стримує, тому що він розуміє, що якщо підуть з Білорусі, все, і йому, і Кольку, і всім, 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 всім нащадкам все.
Ну все. Тому він крутиться, вертиться, і ось тут з'являється такий документ. Чому зараз? Правдивий він чи ні? Ну, більше, для мене він більше правдивий. Молодий, гарячий, позивний "Валет" у нього був, да? І тут от пишуть таке: падок на женщин, особенно несовершеннолетних, це в характеристике, да? Ну, следует проявлять осторожность, да, в работе с агентом следует проявлять осторожность, так как Валет был неоднократно замечен в использовании сотрудничества с органами ка гэ бэ в своих интересах, в частности, в сведении счетов с недоброжелателями. Цікаво, друзі. Ой, цікаво. Цікавому світі ми живемо, і в цікавий час ми живемо. Одне погана війна. А так би дуже було цікаво. Ну що Валет? Ну, Валет — це не король. Король в Москві, а він Валет. Так що так. Миф Порошенко. Мальчики, куда же вы приехали? А назад вас в пакетах увезут. И Валет, привет. Друзі, до завтра. Україна переможе.